Серед усіх багатьох голлівудських романів одна знаменита пара дуже сильно привертає увагу. Щось в цій історії кохання було і трагічне, і пристрасне, і прекрасне, сумне та навіть приречене. Він, Френсіс Альберт Сінатра, романтичний баритон, містер Блакитні очі, або, як звали його друзі, Френкі, золотий ліричний голос Америки. Вона, Ава Лавінія Гарднер, американська зірка Голлівуду сорокових-п'ятдесятих років, найстильніша красуня двадцятого століття, акторка з обличчям ангела та тілом богині. Вперше Френк та Ава зустрілись на вечірці в Палм Спрінгс. Він зірковий співак та володар багатьох Греммі. Просто стояв там, як зачарований, здалеку милувався молодою майбутньою зіркою Голлівуду, не міг відвести очей від ефектної брюнетки з фірмовими зеленими очима. Аві ж він здався зарозумілим, дуже самовпевненим та таким, що не знає відмов. Але це все швидко забулося. Перебравши шампанським, вони втікли з вечірки та поїхали кататися по нічному містечку Індіо. Потім Френк вчив Аву стріляти по вуличним ліхтарям. І, звичайно, Гарднер ні разу не попала, але встигла попасти по вітрині магазину. Бідним агентам кінодіви та Золотого голоса Америки прийшлось швидко домовлятися з власником магазину та поліцією, щоб цей інцидент не потрапив у пресу чи не закінчився покаранням. І все би нічого, зорі на небі склалися в нову голлівудську історію кохання. Але Френк вже був одружений на Ненсі Барбато та мав трьох дітей. А сама Гарднер у двадцять три роки встигла двічі побувати у шлюбі. З першим чоловіком шлюб тривав лише рік, а з другим чоловіком ще менше. Обидва свої шлюби Ава називала як нещасливими або помилками молодості. Зустрівши Френка, Ава навіть кидає свого мільйонера Говарда Х'юза та починає таємно зустрічатися з Сінатрою. Тільки через рік вони підтверджують, що вони офіційно разом. Сінатра подає на розлучення і тут же, не гаючи часу, як тільки отримує свободу, одружується з Авою. Церемонія проходить сьомого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року у Філадельфії, штату Пенсильванія. Аві на той час двадцять вісім років, а Френку тридцять п'ять. І вони дуже щасливі, але, як виявиться пізніше, це буде їх найскандальніший шлюб з усіх, що у них були.
Френк і Ава знову втікають від усіх, але на цей раз у свій медовий місяць у Майамі. Папараці надовго не залишають їх і там, та переслідують на пляжі чи біля будинку. Ава якось казала, що вони могли просто у піжамах вийти гуляти по безлюдному пляжу, триматися за руки та не помічати нікого навколо. А вже на наступний день в газетах з'являлися їхні фото. Світ ніяк не хотів залишити їх у спокої, дати побути їм лише удвох, наче всі були проти них та їхнього шлюбу. І це було дуже сумно для них. Потім вони продовжили свій медовий місяць у Гавані на Кубі. Папараці навіть залишили їх наодинці, але спокій тривав недовго. Ава та Френк, маючи тяжкі характери, то постійно сварилися, то знову мирилися. Це був бурхливий роман із багатьма злетами та падіннями. Ава казала, що Френк і я не маємо багато терпіння. Якщо нас щось не влаштовує, то ми зразу вибухаємо і сваримося. І поки ми не випустимо пар, не спалимо все довкола, ми не заспокоїмося. Якщо ж це хтось третій нас розізлив, то йому ніде сховатися. Гарднер та Сінатра мали багато спільного. Любили джаз, алкоголь, сваритися, були невпевнені у собі, ревниві та дуже боялися самотності. Тому в них і не вийшло приховувати свій роман, так як у колі друзів вони швидко завоювали репутацію найзапальної пари, яка сварилася через все і ні про що. Кар'єра Френка у шлюбі з Авою пішла на спад. Більш консервативні шанувальники критикували Сінатру за його невірність своїй колишній дружині Ненсі, та ще й з такою, як Ава, яка була морально сумнівною та мала багато інтрижок ще до Френка. Все це боляче вдарило по золотому голосу Америки, залишило його без нових записів, пісень та ролей у фільмах. Вся ця критика дала тріщину у шлюбі з Авою. І поки кар'єрні проблеми били по гордості Френка, слава Ави зростала, вона продовжувала успішно зніматися. Як стверджувала сама Гарднер, вони з Френком ніколи не сварилися через успіх один одного та ніколи не заздрили один одному. Через рік, як вони одружилися, Ава поїхала в Африку зніматися у фільмі «Могамбо» разом з Кларком Гейблом та Грейс Келлі, де вони втрьох чудово проводили час, намагаючись визначити, хто кого більше переп'є. Тим часом Сінатра чекав гарних новин, що його візьмуть на значну роль у одному фільмі. Але щось студія «Колумбія» мовчала. Тоді Ава сама позвонила босу студії та замовила за Френка добре слово. Це допомогло. І Френк щасливий прилетів до Ави у Африку відсвяткувати цю подію.
Але щастя тривало недовго. Ава почала отримувати листи, де жінки їй писали, який Френк невірний. Навіть був лист, де одна жінка писала, як Сінатра зрадив Аві у їхній же медовий місяць на Кубі. Пізніше, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, коли вони були у готелі «Казино» та випили багато алкоголю, вони сильно посварилися. Тоді Френк вперше прийняв велику дозу снодійного. Ава дуже злякалася, але все ж таки пробачила Френка. Через кілька тижнів, через велику сварку, Сінатра знову прийняв багато таблеток. Все це викликало у них двох залежність від алкоголю. Ава постійно пропадала на зйомках та не відмовляла собі у одноразових інтрижках. Френк також пропадав на гастролях та крутив романи з прихильницями. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Сінатра знову приїжджає до Ави у Африку, де вона знімається у Могамбо, та дізнається від Гарднер, що вона вагітна від Френка. Сінатра дуже радіє новині, але Ава таємно їде до Лондону та робить аборт. Коли зйомки у Африці завершуються, вона переїздить до Мадриду, щоб закрутити роман з найпопулярнішим тореадором Іспанії. А через рік Ава подає на розлучення. Не витримавши, Френк з розбитим серцем ріже собі вени та потрапляє в лікарню. Там на ліжку він кличе Аву та мріє, як вона до нього прийде. Але вона так і не прийшла. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Френк дає їй розлучення. І в цьому ж році виходить його найсумніший та й найемоційніший альбом під назвою «Де ти?». Всі спроби Френка повернути кохання Ави безуспішно розбилися. Через роки після їхнього розлучення у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Френк запросить до себе на віллу Аву та її знімальну групу. Там, в Римі, він побачить, як алкоголь безпощадно знищував жінку, яку він так любив. Хоча Ава сама подала на розлучення, це ж все ж таки стало останньою краплею, щоб забутися у алкоголі. Краса почала в'янути, Ава все менше показувалась на публіці. Не хотіла нікого бачити, на дзвінки відповідала її помічниця. Гарднер не хотіла бачити себе старою, тому викинула всі дзеркала. Їй, як і зазвичай, пропонували ролі та готові були платити, скільки сама кінозірка захоче. Але Аві все це було байдуже. Тим часом Френк завжди був поруч, хоча й двічі одружувався після Ави. Але кожен рік на день народження Ави він надсилав їй букет квітів, який вона зберігала до останнього, ставила на столик разом з їх щасливим сімейним фото з медового місяця. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Ава переносить два інсульти, що частково її паралізують та приковують до ліжка. Всі медичні рахунки сплачує Френк. двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у віці шістдесяти семи років Ава помирає від пневмонії.
Френк переживе її на вісім років та помре у вісімдесят два роки. Їхня смерть була на перших шпальтах всіх газет, як золотого голоса Америки та найяскравішої зірки Голлівуду. Ава якось говорила: коли ми не сварилися і Френк був у настрої, він підходив до мене з цими блакитними очима, що дивляться у саму душу, з цією яскравою усмішкою, яка осяювала все навколо. О, Френк, ти був найчарівнішим чоловіком у світі. Френк же писав своїй Аві: моїй прекрасній Лавінії, моєму єдиному та справжньому коханню у житті.